Вартість і строки ремонту джерел безперебійного живлення і інверторів. Дивіться, зараз я так само, як і у двадцять другому році, всі сервісні центри завалені спаленими приладами, спаленими інверторами по перевантаженню, спаленими джерелами безперебійного живлення, і все це лежить в сервісі, і сервісники не встигають це все ремонтувати. Вартість таких ремонтів дуже немала. Середній інвертор кіловат або два, якщо він згорів по перевантаженню, його вартість ремонту приблизно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот гривень. Це немала сума. Тому, будь ласка, використовуйте свої прилади правильно, не перевантажуйте їх. Зразу хочу сказати, що коли ви нам присилаєте прилад в ремонт, ми віддаємо його сервісникам, ми ніяк не наворачуємо вартість, яка приходить від сервісу. От сервіс нам сказав дві тисячі шістсот, отаку суму оглашаємо ми вам. Бо деякі з вас кажуть, о, дуже дорого, ви там щось наворачуєте, воно нам не потрібно. Ми продаємо прилади, а це вже сервісна історія, яку ми просто вам допомагаємо відремонтувати ваші прилади. Але користуйтесь, будь ласка, правильно, бо саме зараз ви не зможете їх відремонтувати швидко, і це буде досить дорого, тому що запчасті зараз коштують дорого. Працівники сервісного центру, я думаю, тут мене підтримують. Тому, будь ласка, використовуйте правильно.